Мережевий електростеплер від фірми Parkside. Працює як зі скобами від шести до чотирнадцяти міліметрів, так і з цвяхами чотирнадцять-п'ятнадцять міліметрів. І в комплект їх трохи поклали. Комплектні цвяхи сюди. Хоп. Провод пластиковий трьохметровий і важить мальчик п'ятсот дев'яносто грам. І це так само, як важить звичайний степлер. Маємо металевий профлист і штатними цвяхами спробуємо пришити його до дошки. Якось так. Ось вони, гвіздочки, взагалі без питань. Прогумована ручка, прогумована кнопка і є блокування тієї самої кнопки. Тепер нажати неможливо. І ще один рівень безпеки – ось цей язичок. Доки він не торкнеться дошки, стрельнуть неможливо. А так, будь ласка, при роботі споживає максимально сто ват. Бренд німецький, але виготовлено, звісно, в Китаї. І ось ця величезна інструкція натякає нам, що він постачається в безліч країн світу. Соснова дошка, це все зрозуміло, тепер фанера і десяті скоби. Ось так, однією лівою, бам, бам, бам. Трошки-трошки не добиває десяточку. Ламінатик. Також не може добити повністю. Але ж сосна і швидкість. Просто ідеально. Щоб стрельнути звичайним степлером, нам знадобиться сила десять кілограм. Ну а щоб зробити один постріл цим мальчикам, нам знадобиться два кілограма сили, що в п'ять разів менше, ніж звичайний степлер. І це значить, що навіть дитина зможе оббити теплицю за допомогою такого степлера. Були у мене на хазяйстві скоби чотирнадцять міліметрів, пробуємо. Бац, бац, бац. чотирнадцять міліметрів заганяє також впевнено. Ну а кому цікаво, всередині виглядає все так. Стоїть електромагнітна бахкалка, по великому рахунку просто електромагніт, подається напруга і оцей металевий стержень б'є скобу. Потім ось ця пружинка повертає нам цей палець назад. Звісно, стоїть блок живлення, конденсатори, кнопка і ось цей запобіжничок. Бачите, ми його коли натискаємо, ось оцей мікрик вмикає нам усю схему і дозволяє степлеру працювати. Коротше, прикольний побутовий бюджетний інструмент, який економить час і сили. Ну і як завжди, щоб його придбати, посилання в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.